Лот дитячі піжамки від 1 до 4 рочків. Ще маємо такий лот 2-4, буде трішечки, трошки маючок. Маєчки комплекти по 2-4, 2-4 рочки, 2-4, дуже класні. Далі 2-4 піжамка, така парк юрського періоду 2-4. І такі піжамки 2-4. Так, далі 12-24, 2-4, 2-4. Далі піжамка 2-4, 2-4. Така покемон 2-4. Це у нас 98-104 з це поні. Є така на 2-4. 86-92. Ці, до речі, піжамки світяться. 86-92. 98-104 також світиться піжамка. Така 1-2 рочки, така 2-4. 1-2, 2-4, 1-2. Так, далі 1, 2, 2, 4, 1, 2, 1, 2. Така 1, 2. Така буде саме на 2, 4. Така є на 1, 2. Така 1, 2. 2, 4. Така світиться зайчиком 12, 24. І ще одна така на 2, 4. Замовляйте.